Починай, починай, швидше атаку починай! Капець! Що ти робиш?
Слови.
Ваня, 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 на простріл, Ваня! Хто з ким грає? Вова, з ким граєш? Вмикайся, Ваня. Вова, спина, Вова! Діма, де ти граєш, Діма?
Сам, сам! Тікайте!
Наш, наш, бери, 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 бери наш м'яч! Ванька, проси, проси, Ванька, проси! Проси середину, проси, Ваня!
Лівіше! Лівіше, стій до кінця! От!
Піднімай.
Давай, давай, Влад! Е, Вань, Влад, блядь, туди залізай і Влад сліпився.
Діма, вище, Діма, вище! Розганяй, розганяй!
Давай, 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 давай!
Ванька, ну не проходить передача, з ноги повинна бути передача, Ванька, з ноги.
Ти, комікс, тікай! Тікай!
Ваня, сідай, Ваня!
Можна прямий! Можна прямий!
Нижче, швидше, Ваня!
Здорово! Наш! Червоні! Здорово! Знімай флай! Фейку забив! Вірю!
Ваня, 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 нижче, Ванька.
А ні!
Давай, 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 давай.
Вова, м'яч. Ваня. Діма, Діма! Вон твій гравець! Куди ти лізеш?
Давай! Іди! Хорош, хорош, пауза! Тут зразу, Палічук! Шувар, Шувар!
Шувар, не біжи!
Вовка позиція, Вова, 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 не звалюйся у фланг, Вова. Нікіта, перед собою, Нікіта, Ваня.
Молодець!
Вище.
Бажай! Добре, стань! Ай-яй-яй, нічого, приймай, приймай стій спині.
Вище, Ваня, вище піднімайся.
Молодець, нічого, сідай в зону, то що я казав.
Піднімайся, піднімайся, піднімайся.
Так.
Проси, Ванька, всередину.
Лівій, дай, йди, йди.
Так.
Яй. Ай-яй-яй, блядь, здорово, Міша, м'яч, м'яч, молодець.
Ще, Ваня, Ваня, ще шукай між гравцями. Шукай, Ваня, між гравцями.
Середину, середину спочатку. Іди, оп, оп. Подача! Подача! Мельник! Москалик! Мельник, Москалик, так.
Ваня! Ваня! Діма, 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 сьомий номер, швидше, Діма!
Давай, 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 давай.
Грай, зараз розбігайся.
Голову!
Нього! Наперед грай! Вова!
Та я!
Добре, вставай, молодець!
Ти бери м'яч, ми програємо, Ваня!
Ніжки активніше! Давай через не можу! Чуть активніше, молодець, ще добавляємо!
Вперед грай, Вовка! Візьми м'яч нормально вже!
Рома, бори!
Добре, Сань. Не фоліть!
Голову, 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 Рома, Рома! Рома, там куча людей, голову піднімай!
Дай, йди, йди, ти можеш! Іди!
Нікіта! Ти бачиш там гравець? Нікіта!
Пограй, давай!
Я скинула ее специально, сказали, счастливая, оказывается, нет.
Діма, йди вперед!
Тут, тут, коник на центрі!
Граємо! Граємо!
Не фоли! Красава! Сам! О! О, вряд! Лишайте м'яч, Демі, бери м'яч! Високо не йдіть, Демі, Дем, постав м'яч!
Будь ласочка, ти, ти, почекай, будь ласка.
Може, скорочиш? Полічук, кидай.
Рома, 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 позиція, Рома! Стінка не потрібна, розбирайте, у вас гравці є.
Так. Може, може.
Нікіта, позиція, Нікіта! Нікіта, у тебе за гравець, дивись!
Я кажу, високо не йдіть.
Розганяй! Діма!
Все нормально, не розстраивайся. Розізлилися і забили ще два гола. Давай! Давай, Дима!
Вставай, Макс!
Вова, Вова! Діма! Діма!
Так. Давай, Макс, молодчинка!
Макс, зберися, Макс, здорово!
Не бий, то є грай, молодець!
Матвій, на, Матвій, вперед, вперед, Матвій, давай! Давай, Матвій!
Сам тікай!
Давай, давай, спокійно! Давай! Ну, дай!
Сам! Ще рухай!
Та не
Молодець!
Добре, хорош,
вибивай!
Тасік, Тас!
зупинися.
Олег, ну зберігай м'яч!
Спокійно, спокійно. Вперед, отак.
Дві години був воду!
Красава, але бачиш, в центрі поля завжди треба лише м'яч. І перед собою. В центрі поля треба не вибігай.
Мотя, уважно з гравцем, Мотя!
Саша, перекидай через себе. Саш, перекинь, давай. Вперед, вперед, вперед. Матвій.
Не штовхайся їх, кидай в зонку.
Давай.
Молодець! Вся боротьба, вся боротьба, вся боротьба, не дай вилізти. Молодець. Ні, ні.
Назад. Назад.
Молодець.
Що ти йдеш і Тьома, йди всередину!
Давай, Матвій, давай, цепляйся.
Йди на свою позицію!
Молодець, молодець, ще, красава!
Давай.
Умничка! Давай!
Давай, давайте.
Вперед, Матвій!
Нікіта, ви вдвох в одній точці, Нікіта!
Давай!
Працюй, працюй! Малійчук, помагай!
Швидше рухай м'яч! Що він не міг віддати?
Ваня, забивай!
Тікай!
Давай, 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 давай.
Стоп! Пауза! Здорово!
Іди всередину!
Нав'язуй, нав'язуй! Нав'язуй, Матвій! Нав'язуй! От. Хорош! Давай! Помилися, помилися, давай!
Там працювати, впереді нападаючого, працювати.
Мотя, ширше, Мотя, ширше!
Що, з'їв, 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 вот так!
Молодець.
Вот так!
Молодець, Матвій, тут.
Бери, бери, Рома, відкривай!
Вони, вони тут, тут, тут.
Вот так!
Вот, ти встигнеш, ти встигнеш зараз.
Що, що, що? Давай!
Молодець.
Граємо, боротьба, грай! Швидше, Рома, швидше! Це все довго! Поки ногу підніме, все!
Нав'язуй, нав'язуй ігру! Давай, цепляйся, Матвій, давай! З'їв його!
Давай, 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 давай.
Матвій, нав'язуй! Давай, Матвій, давай, давай, дивись, давай! Хорош! Давай сам! Давай, давай! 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 Давай!
Ти що?
Давай! Жми! Жми! Жми!
Две минуты, две минуты. Тихо, тихо.
Сам, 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 ще Влад! Молодець! О! Калинчук, Калинчук, Калинчук.
Попади в ворота, Дем! Попади!
Пішов в ворота!
Міша! Красавчик, молодець!
Чує? А ще, а ще як покидали, ще як покидали, покидали, покидай сюди, і туди біжи сюди.
Макс, гравець, Макс! Макс!
Тебе або збивали, або ти собі сам виходив сам на сам.
Гравець, Макс!
Максик, Максик!
Да, да, дай мне слабо, тут слабо, дай.
Красава, суп! Молодець!
Дай слабо, сильніший удар.
Стоп! Молодець! Мельник, поставив!
Подскажи, твой мяч, спокойно, бери мяч в руки.
Дай мне дальше.
Сюда, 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 сюда.
Дай мне.
Хто з ким грає? Нікіта, з ким ти граєш?
Максик!
Дальня. Середина, Макс, з ким ти граєш, Макс?
Сюда! Молодець!
Ну дай чуть-чуть на цю.
Добре наш м'яч.
Тьом,
Кого?
Миша, лишай мяч!
судов.
Миша, сюда, Миша! Сині вкинуть! Сюда вставай, в оборону.
Блядь, Мішка, перекривай. Сам чекай.
Давай!
Просто!
Де він?
Ще раз головою. Добре.
Де випередка?
Міша, біжи.
Хто де грає?
Біжи.
Нічого, Слав, нічого, все добре.
Добре, нічого.
Позиція, Сань!
Міша, Міш.
Саня, нижче чуть!
Тьома, швидше, Тьома, швидше.
Суп, атакуй!
Нехай тримає.
Красава. Ходи, Міша, Міш, ходи швиденько. Нижче, Янус, нижче!
Мишка.
Дай, дай! Здорово, а ми стоїмо, чекаємо, ти вже маєш бігти під передачку. Суп, суп! Добре, добре, ще, ще дай, і дай, молодець!
Сильніше.
Пейте хоть раз.
Давай, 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 давай!
Красава! Біжи!